тридцять п'ять тисяч.
На день каса.
Кажемо, що у нас нормальна кількість відвідувачів, яка таке кафе може обслуговувати, це взагалі сто чеків.
На день.
Да.
Це для того, щоб можна було заробляти з нього, так?
Да.
Тобто, щоб воно не було в мінусі.
Тобто у нас сто чеків по триста п'ятдесят гривень. І це буде тридцять п'ять, тридцять п'ять тисяч.
тридцять п'ять тисяч. На день каса.
Так.
Але ж вона, звичайно, може бути більшою, бо враховуючи, що середній чек мінімум сімсот у людей.
Але важко вийти навіть на цю касу. І що таке середній чек? Каву прийшли, випили, це все чек.
Угу.
Тому середній триста п'ятдесят. А є компанія прийшла і віддали чотири тисячі на чотирьох, посиділи з алкоголем.
триста п'ятдесят. Угу.
І це теж чек. Але середній буде триста п'ятдесят.
Mm, Окей, зрозуміло. Далі, коли ми розуміємо окупність кафе, ну були випадки, коли ти, наприклад, прописував весь бізнес-план, а люди не могли вийти на той рівень окупності за той період часу, який ти прописував взагалі?
Звісно, але це через невиконання певних інструкцій.
Інструкції, які ти давав.
Да. Ну, наприклад, ми кажемо, що для того, щоб таке кафе працювало, тут має бути доставка працювати.
Угу.
Щоб працювала доставка, то треба повідомити усіх жителів Ж К, що і що тут можна замовити доставку.
А ти... Що таке кафе існує? А тепер запитаю, запитаю тебе, воно, доставка діятиме тільки в межах цього Ж К, чи доставка має діяти ще в межах там найближчого району?